Тиждень боротьби за справедливість, а також відстоювання своїх кордонів і дуже для багатьох боротьби за свою внутрішню свободу, тобто за свою думку. Це твій астропрогноз на тиждень з четвертого по десяте серпня. Я скажу відверто, що командує цим тижнем саме повнолуння, тому що воно співпадає ще з тим, що Меркурій виходить зі свого ретро-руху в Директ. І знаєш, що цікаво, що це прям ці події, коли накладаються, це однозначно пропрацювання програм з минулого. Це означає точно перепрацювання своєї думки та поглядів і бачення ситуацій з минулого з людьми з минулого. Тому контактів і взагалі порушується оця тема колишніх, колишніх партнерів, напарників, колишніх співробітників, колишньої роботи. Дуже багато з попередньої роботи дає відголоски якісь результати. Наступний момент, що буде опозиція Марса, Сатурна і Нептуна, вони всі в Овні, і це колосальне напруження, тому що з однієї сторони будуть висвічуватися певні помилки, похибки, якісь історії, знову ж таки, з минулого агресивно вискакують, з'являються там, де ти цього не чекаєш, але злітають рожеві окуляри, хоча також ще з'являються лишні трати. Ми схильні цього тижня тратити багато, навіть якщо грошей недостатньо на ці трати. Дуже багато хто буде залазити у кредити саме в цей тиждень. Можливі помилки за попередньо зроблені дії, а також можна щось недозауважити, не побачити, але це все рівно вилізе. Якщо починати так взагалі обговорювати цю, цей тиждень, то ще варто помітити такий аспект, який буде мати е, такий вплив, знаєте, більше на чоловіків. Чоловіки цей тиждень відчують більш агресивно. Чому? Тому що у нас взаємодія Марса та Урана, а це е, імпульс, е, нові реакції і несподіванки саме зі сторони чоловіків. Тобто часто чоловіки хочуть якийсь приємний сюрприз зробити або якусь покупку для себе <laughs> егоїстичну, або з'являються якісь неочікувані можливості, і вони ними одразу бездумно користуються. І тут це відноситься і до романтики, і до фінансів, і до робочих перспектив, і до переміщення, переїзду, якогось там руху і кар'єрних можливостей також. Тому багато хто буде започатковувати ризикові сфери діяльності. Якщо йти так по тижню, то понеділок у нас багато інформації, ідей, новин. Далі з вівторка по четвер страшенно напружений період, він агресивний, він, Марс взагалі переходить в Терези цього тижня. І він переходить з Діви, тобто він зі такого структурного знаку йде в доволі е, такий дуальний знак, переходить в комунікацію. Тому багато у кого будуть з'являтися претензії до інших людей, будуть встрявати люди в конфлікти саме в цей період, з вівторка по четвер. Це також агресія та конфлікти на міжнародній та політичній арені, і там буде дуже агресивно. Тому у кого є взагалі фокус та плани на якісь там Щось таке екстремальне. На цей період відмініть. Потурбуйтесь про свою безпеку з вівторка по четвер. Також це такий певний тиск, і це заставляння приймати рішення. Ви прийматимете під тиском рішення, тобто хтось буде вас провокувати швидко прийняти рішення там, де ви могли ще почекати, де вам не обов'язково зараз діяти. Це максимально дратівливий тиждень, і багато хто буде виходити з рівноваги до такого рівня, так неочікувано для себе. Ем, також це такий, знаєте, момент, коли можна відчути удару, ножа в спину, відчути біль від комунікації, від того, що виявляється в спілкуванні. І м- середа. День, на який варто звернути увагу, це коли Луна у нас в Козерозі, але взаємодіє з Венерою, з Юпітером, які в Раку. Отут е, хтось прийде забрати свій борг. І тут прояв людей з минулого. І тут повертаються колишні. А коли їх пробачити захочеться, на вихідні. У нас також вікенд весь е, у взаємодії Луни з Плутоном. І це минуле. Це міняється думка на партнера попереднього. І це ті повернення до колишніх, які я завжди кажу, що не варто робити по ретро Меркурію. Але, звісно, це і питання індивідуальне, тому що якщо, наприклад, у вас в натальній карті сильний Меркурій, або Меркурій в Леві, або Меркурій ретроградний, то це навпаки для вас шанс та знак повернути те, що втрачене, значить воно вам потрібне. Ну, але з цим треба розбиратися персонально. Тиждень, звичайно, під фоном повнолуння Водолії дає завжди будь-яку конфліктнику чи комунікацію на темі, коли я виборюю свої кордони, я хочу побудувати так, як я хочу, але відчувати при цьому, що це моє рішення і моя свобода. Але обставини всі і діють навпаки. Ніби хтось приймає за вас рішення, і ніби, знаєте, ніби ти в тисках хочеш вирватися, виявляється та ситуація, схема, звідки ти хочеш вирватися, що ти ще й потім в кінці тижня можеш поміняти думку до того, що, можливо, це зовсім не так, як я собі уявляв. Бо, може, якісь деталі були втрачені. Також це тиждень, коли проявляються секрети, і дуже багато пліток та хейту в свою сторону можете відчути. Тож, я бажаю вам максимально благополучно використати енергію Марса, тому що Марс зараз буде в фокусі на фінанси та взаємодію з іншими людьми, а також на комунікацію. Максимально естетичний тиждень, на вікенді захочеться б'юті-процедур, тому вперед до косметологів та перукарів, в салони краси можна записуватися, але перевірте з б'юті-календарем, все це в телеграмі.